Сьогодні ділюсь рецептом салату з карамелізованою печінкою. Він ну дуже смачний, обов'язково спробуйте приготувати, ви здивуєте не тільки себе, а й ваших рідних. Для початку беремо зелень, в мене сьогодні це шпинат. Якщо у вас такі великі, як і в мене, візьміть його, порвіть на шматочки. Рецепт соусу, карамелізованої печінки та груші в попередніх відео на моєму каналі. Переходьте та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Шпинат викладаємо на тарілку, поверх поливаємо соусом, викладаємо карамелізовану печінку, спіле авокадо, карамелізовану грушу. Далі ми беремо кунжут та льон. Все гарненько разом перемішуємо в сухій тарілочці. Беремо вершковий сир та з нього робимо кульки і обмокуємо в нашому насінні та викладаємо поверх салату. І можна подавати на святковий стіл. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного, па-па!